А ось у Латвії російський дипломат невдало відпочив у караоке. Співробітник посольства Російської Федерації заплатив немало небагато 2000 євро в караоке-клубі, щоб українцям, які відпочивали там, не вмикали пісні на їхнє замовлення, і він міг і далі безперешкодно співати нон-стопом свій улюблений шансон. Ну, але цей конфлікт переріс у бійку, внаслідок якої російського дипломата змусили просити вибачення за свій негідний вчинок. Ім'я аташе поки не розкривається, проте відомо, що у посольстві Російської Федерації у Латвії числяться троє чоловіків. Аташе – це Дмитро Корольов, Дмитро Подковиров, а також Валерій Рибаков. Ось така трійка. І однією з пісень, до слова, які виконував дипломат, була відома пісня Сергія Шнурова «Москва по ком звонят твои колокола», за сюжетом якої, нагадаю, столиця країни-агресора має згоріти.
Москва по ком звонят твои колокола? Москва по ком твои золотые купола?